Тоді в мене взагалі дах знесло.
Файне вам вітання, говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Як там кажуть, кожна професія нужна, кожна професія важна. Тож знайомтесь, українська зірка Руслана, чиї дикі танці покорили світ. Ой, вибачте, не те відео зараз. Отже, знайомтеся, Руслана Крецу, чиї пристрасні лінії тіла зводять з розуму чоловіків. Хто вона така? Як із військової частини в Одесі вона стала відомою OnlyFans моделлю та скільки заробляє? Про це все просто зараз. І так, дістань руки з-під столу, і якщо їх тобі нема чим зайняти, то краще підпишись і займи їх написанням комента.
Легалізації зброї та наркотиків категорично ні. А от зробити законною проституцію можна і навіть треба.
В світі є багато професій, і чомусь сама древня з них в нашій країні рахується зашкварною. Хоча в тій же Голландії повії отримують пенсію і нічим не відрізняються від тих же лікарів чи вчителів по правам та привілегіям. Більше того, наша ненька, крім заборони продажу самого процесу, ще й активно слідкує за тим, щоб ніхто ненароком не сфоткав себе без одягу та не продав ту світлину. OnlyFans по факту заборонений, як і любий вид подібної діяльності. Це максимально недальновидно. Бо, по-перше, країна втрачає частину надходжень з податків, по-друге, поліція зайнята зовсім не тим, щоб захищати, а більше тим, щоб рахувати відкати. А по-третє, самі жінки та чоловіки, які працюють в цій галузі, відчувають, скажімо так, легкий дискомфорт та утиски. Першим промінчиком світла перемін стала Дженіфер Джексон. Це українська модель, що працює в порноіндустрії за кордоном, сама ж родом з Західної України. Дженіфер зуміла трохи розтопити лід та змінити представлення затверділих мас. І ось на сцену виходить, не побоюсь сказати, моя улюблениця Руслана Крецу. Якщо по правді, ще 3 дні тому я в душі не знав, що то є дівчина з України, і тим паче про те, що вона так добре пече на солов'їній, що хочеться слухати і слухати.
Я вважала, що там, ну, звичайні фото. Максимум це фото в білизні. Ось так я думала.
Ну що ж, якщо мене, людину, яку фіг чим здивуєш, зацікавила саме персона, а не тіло Руслани, то і вам буде цікаво. Отже, я тут порився в цих ваших інтернетах і знайшов декларацію Руслани за 2021 рік. З неї стає ясно, що дівчина працювала у військовій частині на Одещині та звільнилась в липні 2021-го. В кінці року вона задекларувала заробітну плату в розмірі 70 з копійками тисяч гривень і грошовий подарунок на суму більше мільйону. Ага, про останню суму зараз і поговоримо. З інтерв'ю моделі ми дізнаємося, що дійсно Руслана працювала фармацевтом у військовій частині та отримала від 7 до 10 тисяч гривень.
Жила в комунальній квартирі разом з тарганами. Паралельно, маючи привабливе тіло, вела інстаграм. Уже тоді вона чула, що дівчата непогано так заробляють на OnlyFans, але боялась починати. Та на ловця і звір біжить. І ось одного разу невідомо коли їй прийшла пропозиція від шлюбного агентства, якщо ви зрозуміли, якого саме. І в їх арсеналі поміж всіх опцій була можливість попрацювати на OnlyFans. Спочатку Руслана в те не вірила, але завдаток в 12 тисяч гривень її переконав. А коли вже через 2 неділі отримала 2000 доларів, зрозуміла – це воно. На початку навіть сама дівчина каже, що робила максимум, що еротичні фото, а вже потім почались всякі там збочення. В результаті Руслана Крецу вже декілька років створює інтимний контент, який продає на платформі OnlyFans. Там вона може заробити від 15 до 20 тисяч доларів на місяць. Усе залежить від сезону. Найбільше вона має кешу саме на зимові свята. Серед клієнтів дівчини американці віком від 60 років, які мають дружин і дітей. За словами Руслани, таким чоловікам просто нудно, тому вони прагнуть звичайного спілкування з молодими і гарними дівчатами. Іноді Руслані доводиться виступати в ролі психолога, але юзерів з такими запитами доволі мало. У більшості випадків усі хочуть відвертої еротики, а не пустих балачок. Зазвичай чоловіки замовляють ексклюзивний контент для дорослих. Вони прописують сценарій відео, продумують до деталей образ і навіть текст чи музичний супровід. Також сервіс пропонує таку послугу, як індивідуальний дзвінок. Це нагадує розмову в скайпі. Хтось з клієнтів хоче просто поговорити, а деякі люблять спостерігати, як OnlyFans-модель ласкає себе, роздягається чи роблять те, про що їх попросять. Руслана планує розвиватись у своїй професії і вже через 5 років заробляти в десятки разів більше. Ну що ж, бажаємо їй успіхів, ми взагалі не проти, а правими руками тільки за. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.